Вогник і вода, або ж
Fireboy and Watergirl.
гра, в яку, напевно, грав абсолютно кожен, незалежно від віку, хай вам п'ятнадцять, вісімнадцять, п'ятдесят років, ви по тій чи іншій причині знайомі з цим шедевром. Це один з найбільших титанів легендарного флешу, який, на жаль, закрили. Але в гру можна все одно пограти на багатьох сайтах в браузері. І в цьому відео ви побачите, можна сказати, мою ретроспективу на забуту гру дитинства. Перед переходом наполегливо рекомендую підписатися та поставити вподобайку. Дякую. Так ось, інді-грою це, думаю, назвати не можна, це скоріше якась анімація на ультрах. От примітивніше хіба хрестики-нулики, але давайте розберемося з тим, що це взагалі нахуй таке. Вогник і вода — це гра, в яку треба грати вдвох. Один індивід грає за вогника та керує персонажем за допомогою стрілочок на клавіатурі, а його партнер, а інколи навіть пращур, на В С Д А за воду. Вогник і вода — це платформер-головоломка з ось таким деревом з рівнів, які стають все важчими і важчими. В рівнях буде божественний саундтрек, звуки смерті і досить таки цікаві головоломки, розраховані на те, що ви зі своїм партнером будете грамотно комунікувати. Сподіваюсь, у вас вийде. Так то в першій частині вогник і вода нічим не відрізняються, хіба статтю. Все просто, вогонь боїться води, вода боїться лави. Вогонь збирає червоні самоцвіти, вода голубі. Від болота відкисають обоє. Спочатку взаємодія між вами досить примітивна, один стоїть на кнопці, інший проходить, зажимає вже іншу кнопку і перший пробігає. Але потім головоломки стають важчими, наприклад, ось такі противаги, і треба ловити таймінги навіть якісь. Ну добре, в деталі геймплею потім, а зараз історія розробки цієї гри. Як пише Вікіпедія, розробник Осло Альбет. Фейса цього персонажа я не знайшов, і як пише Вікіпедія, Осло Альбет зазначив, що створив Вогник і воду через те, що його завжди захоплювали логічні ігри. Спочатку він вдосконалив ігрову механіку, а потім розробив проц... Блять, розробив персонажів, оскільки його більше цікавив сам процес гри. Альбет вирішив зробити двох персонажів з протилежними елементами, що гра була інтуїтивною для гравців. Спершу він створив образ вогню, а потім довго працював над дизайном води, додавши їй водопадний хвіст для контрасту з вогняним волоссям вогню. Він прагнув, щоб гра приваблювала хлопців, дівчат і родини загалом. І я порив сам, заставив рити чат Г П Т, і в підсумку нічого публічного про цього Осло я не знайшов. Хто він, звідки, чим займається, хто по масті, в інтернеті немає. Все, що є, це коротенький коментар, на базі якого і написали вище згадану історію розробки. Уявити образ важко, але хай там як, дитинство він, думаю, нам подарував. Другий розробник, а точніше співрозробник, який приймав участь лише в першій частині, це ось цей пан Джен Віланеува. Сподіваюсь, правильно прочитав. Ось і все, так він і настрочив шість легендарних ігор. А в дві тисячі вісімнадцятому році через те, що Flash перестали підтримувати, він переніс ігри на H T M L п'ять. Гра виходила на різних сайтах, і з дві тисячі дев'ятнадцятого року, за десять років після першого виходу, її перенесли на мобілки. Так, я забув сказати, гра вийшла дев'ятнадцятого листопада дві тисячі дев'ятого року. Це дуже таки давно, і знаєте, мені цікаво, скільки Осло заробив з цієї гри.
Вдумайтесь, наскільки його творіння популярне. Відео на ютубі набирають перегляди по цей день, попри те, що остання шоста частина вийшла в дві тисячі двадцять першому році. Хай там як, я вже казав, навіть про самого розробника інфи мало, а що вже казати про його статки. Проте смію думати, що все не так і печально, але не так і захмарно. В стімі є лише шоста частина, а з доходу від AdSense я сумніваюся, що він отримав прям дуже-дуже багато. Ну добре, досить рахувати чужі гроші і давайте переходити до самої гри і розберемо кожну частину серії по черзі. І я в інтровертному режимі порубаюсь в неї і згадаю вайби, коли грав лише за вогника, бо не вмів пересуватися на В S D A. Ну а що, мені тоді було два роки. Перша частина називається «Вогник і вода. Лісовий, сука, храм». Напевно, найбільш легендарна і впізнавана частина серії загалом. Про неї я вже встиг трохи розказати. Ну, платформер та й платформер, що тут такого? Це перша частина, тут немає якоїсь такої особливої механіки. Сама особливість в коопній грі, дві тисячі дев'ятий рік на дворі, я ще, сука, навіть не родився, і ви хочете особливостей і унікальності геймплея. Он, пан Осло казав, що цінує геймплей, а не графіку. Казав? Казав? А воно в принципі і видно. Хоча, звісно, до графіки придиратись я не буду, адже ну що тут можна сказати, це скоріше, блін, гра зроблена в флеші. Оцінити можна хіба лише візуал. І він приємний і не ріже очі. Є анімації, водичка рухається, лава теж, у вогника взагалі бошка горить, ну а вода гламурно блистить. При смерті димочок іде, все як треба. Про музику я казав, охуїна. Взагалі, може в таких інді-іграх музика й вивозить, або вони просто погані, я шукаю плюси принаймні в чомусь. Вмирає один, страждають всі. Ну логічно. Задача проста – дійти до дверей обом, і ваше проходження буде оцінено буквою, типу як в американських школах. Якщо ви зібрали всі кристали і впорались швидко, ви красавчик, якщо ні, то ви не красавчик. З геймплейних фішок гра дитинства пропонує кубики для таскання, вони, до речі, можуть застанлокатись, якщо ви їх кудись закинете не туди, кніпки, важелі, ланцюги, балки, які крутяться. До речі, якщо зловити таймінг, можна відстрибнути від них і вони не прокрутяться. Навіть пропейлери, і все це, щоб вам не було нудно. А не зараз, блядь, ось це я розумію. Якщо серйозно, особливо як на дітей, це зовсім непросто. На важчих рівнях отримати A-оцінку це треба дуже-дуже постаратись і подумати головою. Кожен рівень по-своєму унікальний і не схожий на інший. Є більш динамічні з акцентом на паркур, є такі, що заточені на якихось кульках, які вам треба кудись закотити. Ну ви зрозуміли. Ось і вся перша частина, але їх ще цілих п'ять, і кожна зі своєю якоюсь особливістю та унікальністю. Я думаю, Electronic Arts було б добре повчитись у Осло Альбета, або принаймні взяти його до себе на роботу. Хоча туди таких не беруть, надто креативний. Друга частина називається «Вогник і вода. Світловий храм». І називається вона так неспроста, а по причині. Однією з нових механік є світло, яке можна контролювати кубиками-дзеркалами, і рівні тут таке відчуття в рази важче. І рівні реально ще різноманітніші і вже точно непрості.
Треба думати, як не прибити цей куб до стіни, а то потім його не дістати. І це, до речі, трохи бісить. Цікава механіка в тому, що промінь світла можна рухати як і на дев'яносто градусів, так і поступово. Старі добрі ланцюги нікуди не ділись, в цій частині треба реально сидіти і думати над деякими рівнями, і вони проходяться не за хвилину і не за дві. Ну добре, проходяться вони швидко, але не просто. Наступна частина — це вже третя по рахунку, і її я точно любив найбільше. Знайомтеся, Вогник і вода три, Крижаний храм. Неважко здогадатись, який у гри сеттинг і з чим пов'язані нові фішки. І так, фішки з другої частини теж нікуди не ділись, що дуже прикольно. Гра вийшла дві тисячі одинадцятого року, до речі, друга частина вийшла дві тисячі десятого, я, по-моєму, забув сказати. З нововведень – лід та сніг. Ніхто не може стрибати по льоду та снігу, вогник ковзає і рухається дуже торпедовано, а вода наче пристає до льоду або снігу та йде повільно. Проте вона може підійматися по замерзлій поверхні навіть під кутом, а вогонь ні. Нові промені світла можуть заморожувати та розтоплювати воду, а сніг і лід розміщені так, щоб ви думали, що, коли і після чого заморозити чи розморозити. Новим новаторством є кнопки з таймером. Після того, як персонаж стає з кнопки, вона деякий час залишається активною, а потім її дія припиняється. Як я вже казав, моя улюблена гра серії. Четверта частина — це Кришталевий храм. Тут автор порушив традицію, гра на рік, і випустив її аж у дві тисячі тринадцятому році. Гра має портали, як і портал. Правда, все трохи примітивніше, ну десь так раз сто. Портали можна активувати і деактивувати кнопками та важелями. Чорний вхід порталу переміщує вас в чорний хід іншого порталу. Бля, що я за хуйню тут написав. А білий переміщує у білий. Портали двохсторонні і, знаєте, третя частина, я думаю, краще. А все тому, що тут майже не використали механіки з третьої і другої частини. Мало рівнів з дзеркалами, і вони реально були цікавими. Механіка світла, як на мене, сама топова. Хоча портали теж класні. П'ята частина. Вогонь і вода. Елементи. Ця гра вийшла після скасування флешу і з'явилась в Google Play, ну і через ейч ті ем ель п'ять вона є у браузері. Тут оновили текстурки, а саме ця гра збірник всіх механік з минулого. дві тисячі дев'ятнадцятий рік на дворі. Скоро локдаун, а ця легенда робить браузерні ігри. Тут є кілька храмів: лісовий, вітровий, сонячний, водяний, вогняний, ну і так далі. У них є кілька рівнів, і, наприклад, вогняному вогник прокладає шлях воді, водяному вода вогнику, ну і так далі. В кожному храмі по кілька рівнів. У гри новий інтерфейс і все таке. Ну, просто прикольний збірник, скажімо так, всієї серії. Що ще сказати. Графонію оновили, добре. І шоста гра вийшла дві тисячі двадцять першого року. І тут, через дванадцять років після створення, напевно, найпопулярнішої флеш-гри, у скромняги почалась жажда багатства. Окрім того, що гра безкоштовно є в браузері та Google Play, Вона є в стімі і коштує двадцять одну гривню! Я з цього відео, напевно, менше отримаю. І тут є зовсім нова механіка, розрахована на мобільні пристрої. А ще тепер можна зумити все, щоб зручніше керувати феями. Автозум, до речі, якийсь кривожопий і незручний, принаймні на П К. Тут збережені старі традиційні фішки і цінності серії, як от дружба, командна праця, робота на суспільне благо, самопожертва заради вигоди суспільства. Так ось, окрім цього, є феї, невеличкі світюльки з неоном з фотошопа, якими ми можемо керувати, незалежно від персонажів. Просто треба навестись на них і все, вони під нашим контролем. Я не розумію, типу, а коли ви двоє граєте, як ділити цих фей? Ну так, на мобілках у гру взагалі зручніше грати в соло, і для соло гри це цікаве нововведення. Але для П К та й для гри з двох загальні цінності франшизи трохи порушуються. Хоча що я говорю, яка, блін, франшиза, це просто флеш-гра і ніякого бренду і франшизи тут немає, і ніяких цінностей. Добре, просто змирюсь з цим. Феї бувають різних кольорів, є феї, для яких колір не має значення. Ними можна активовувати важелі, є спеціальні виїмки, в які треба вставляти фею, і вони теж щось активують. Ось і все, підсумуємо. Враження від ігор у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, ностальгічні, але окрім цього гра на свій масштаб реально вражає. Це вам не обдристаний Балді, тут все реально цікаво і для юних організмів навіть пізнавально, адже перед тим як перейти далі, чаду треба розв'язати інколи досить непросту головоломку. Звісно, до якості виконання докопуватись сенсу немає, та й докопатись мало до чого. Хіба що квадратики під стінами застрягають, ну і від платформи можна відстрибнути, навіть не доторкнувшись її. А так класний платформер на двох, перша в своєму роді гра. Ні, ну а реально, які ви можете назвати коопний платформер того часу на П К? It Takes Two тоді ще не вийшла. Добре, може є якась одна забута гра, але браузерної ви точно не знайдете. Вогник і вода – це пік і розквіт епохи флеш-ігор. Але ця епоха вже в минулому, якщо бажаєте, я зроблю про неї окремий ролик. На цьому я буду завершувати, але попрошу вас перейти в мій Т Г-магазин, ссылка в описі. Ну і не забувайте про Twitch, там часто проходять стріми, як і на Ютубі. До речі, ще є TikTok. І найголовніше це ось це посилання. Воно для донату і всім донаторам респект. Знаєте, ви підтримали україномовний контент і завдяки вам він буде далі розвиватись. Бувайте!